В минулій серії я нарешті пробрався у Румунію. Саламчик, бро, а це вже сорок сьома серія шляху до B M W M п'ять C S. Набираємо двісті лайків, залітає нова серія. Ну і не забудь підписатись. Братанчик, спускайся в опис та завантажуй гру. Заходь до мене на нуль другий сервер, вводь мій промокод fortis і отримуй вже п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Одразу на початку серії залітаємо в транспортну компанію. Я думаю, ви добре пам'ятаєте, що в попередній серії я не знав, як спавнити автомобілі, а саме автомобілі, котрі знаходяться в транспортній компанії. А як виявляється, треба підійти на маркер і зайти в транспорт. Ну і вже, братва, тут ми можемо взяти фуру в оренду. Ну як в оренду? Ми просто можемо її взяти. Як ви бачите, всі американки зайняті, тому давайте візьмемо нову фуру з оновлення. І як ви бачите, на карті він знаходиться саме там, де ми були в попередньому відео. Тому що ж, братва, газуємо на парковку. Коротше, проїжджав повз автосалона, ну і знаєте, стало цікаво, скільки наша фура зможе перевезти товарів. Тому давайте горнемо, ну і подивимось. Чекай, а де фура? Її тут немає. Ось о, американка, Сканія, Вольво. Так чекай, а що він знаходиться хіба в донаті? Ну давайте подивимось. Ммм, так, його тут нема. Так а де тоді його можна купити? Може, в самій транспортній компанії? А ось, братва, і наша фура. І до речі, вона вже так добре поламана. Ай-яй-яй, фуру поламали. І як то мені їздити? Мені ото що цікаво, братва, скільки максимально продукції вона може возити. Що ж, як ви бачите, бак в мене майже пустий. Треба буде це діло підзаправити. Залітаємо вже на мітку, підходимо на касу. Угу, в баку вміщається п'ятсот літрів. Давайте тоді вже заправимо на триста п'ятдесят. І я так гадаю, це у нас дизель. Так, правильно. Оприділив по звуку. Взяв ще, братва, прикупив дві каністри, десять ремкомплектів та сорок стейків. Вже для того, щоб було зручно в дорозі. Ну все, транспорт заправився. Ну і вже тепер можемо відкривати телефон, ну і шукати цікаві замовлення. О, добавили кнопку оновити. Оце прикольно. Ну все, припустимо одяг. Давайте візьмемо. Вирушай за причепом. дві тисячі метрів. Ну і все. І тепер їдемо на завантаження у сам Харків. Та-та, досить далеко. Ну що ж поробиш? Бляха, сумно, що з цього діла ми багато не заробимо, бо ця фура перевозить прям не дуже багато товарів. Ну нічого, може пізніше звільниться фура, та й візьмемо американочку. Ну нарешті, братва, тим часом ми вже під'їжджаємо на місце, вже на котрому будемо акуратно завантажуватись. Ви просто повтикайте. А чо так багато людей? Альо. Ну і все, тепер стоїмо в черзі. Ха-ха-ха-ха. Скільки людей? Та тепер адміністратори почали ставити ось такі парканчики. Вже для того, щоб люди не хитрували. Бо тут, знаєте, багато таких хитрунів. Вже наша черга, тому чекаємо. Швиденько біжимо. Треба отримати логістику. Підходимо до дяді. Валерік, дай Боже. Все, чекаємо. Так, тап, інша логістика.
Ось і вона. Я перевожу одяг. Беремо тоді вже, братва, ось цю бричку та й будемо завантажувати. Ну а що робити? Треба максимально це швидко діло вирішити. Ви не повірите, но в мене просто пропав інтернет. Як ви бачите, нема. Ага, братва, за ось таку ціну можна придбати фури. Як ви бачите, є різні, від дешевих до дорогих. Наприклад, ми їздили на Рено, воно коштує тридцять тисяч гривень і перевозить дві тисячі п'ятсот продукції. А вже сама американка три тисячі. Ну і коштує на п'ятнадцять мільйонів більше. Ну але наразі зараз всі фури нормальні зайняті. А брати Mercedes-Benz Actros я не хочу. Тому що ж будемо чекати?
Two thousand years later.
Ой-ой-ой, братва, файно мені так пощастило. Знову зміг забрати це Рено. Ну і що ж, будемо ще раз спробувати на ньому працювати. Окей, відкриваємо телефон та заходимо в програму. І що там по замовленням? А шаліть, що такі маленькі ціни? А де взагалі величезні ціни? Ось бачимо сто тридцять ка. Це то, що найбільше? Ви зараз серйозно? Ні, ну це тако погано. Хочеться якась така файна ціна. Окей, беремо тоді сто тридцять тисяч гривень. Причеп уже у мене. Ну їдемо на завантаження. Ось я знову в черзі. Ну і попереду так машини чотири. Йой, знову прийдеться чекати. Надіюсь, вже цього разу точно не пропаде інтернет. До речі, вже знову зайшов щоденні винагороди. Та давайте заберемо преміум на один день. Ну і все, бачимо, у нас є преміум. Швиденько газуємо. Ну а їхати нам треба п'ять тисяч метрів. Ого, то взагалі куди треба їхати? Ага, аеродром Чайка. Окей, let's go. Ой-ой-ой, братва, подивіться, який надпис. Сплатіть усі штрафи. Якщо ви не сплатите штрафи, ваші права буде вилучено, а транспорт конфісковано. І дали нам на це діло чотири хвилини. А суть в тому, що, братва, через банк я не можу оплатити, бо кількість штрафів дуже велика. Тому швиденько прийдеться їхати у відділення. Як добре, що я знаходився неподалік. Ну і рахуйте, що вже зараз оплатимо. Я щось так думаю, там дуже прям дорого. Окей, залітаємо. триста двадцять дві тисячі гривень. І це все діло проїзд на червоне світло. Ви що, прикалуєтесь чи що? То краще вже відсидіти. Але у мене замовлення, то що ж, давайте сплатимо. Мінус котлетка. Була би моя фура, зняв би ті номера, та й не получав штрафи. Під'їжджаємо вже на розвантаження. Окей, вибираємо схему номер один, адже за неї дають таку файну очок. Вже тут, звісно, черги. Очікуємо розвантаження. Бемс на базу. Заробили сто тридцять тисяч гривень. Та мало. О, дивіться, одяг плюс п'ятнадцять процентів за кордон. Осьо, веземо. Те, що, братва, я і хотів взяти замовлення та й поїхати в Румунію. Ой-ой-ой, як і завжди, знову в черзі. Але ви подивіться наліво, тут Куча народу! Як добре, що мені випав шостий бокс. Я думаю, ви добре бачите, що на моєму аккаунті знаходиться двісті сорок карбованців. І напевне ви запитаєте, Фортіс, ну і що? А те, що, братва, в попередній серії було набагато менше. Та й ви скажете, окей, а де ти їх взяв? Поза відео, братва, я крутив рулетку, вже з якої мені випали рожки, котрі я продав за карбованці. Як ви бачите, залутав дев'яносто дев'ять карбованців. Також зовсім нещодавно Ukraine G T A опублікувала чотири промокода, котрі ви бачите на екрані. Не думаю, що вони зараз працюють, але я ще встиг активувати дві штучки, ну і встиг залутати за кожен промокод сто п'ятдесят ка. Загалом триста ка залутав.
A few moments later.
І що ви думаєте, братва, у мене нічого не вийшло. Адже є дуже багато поганих людей, котрі спеціально руїнять вантажі. І вже через це в мене забагався причеп, адміни хоч його і тепнули, але в мене пропала мітка, на котрій я би мав завантажуватись. Везу, братва, вже замовлення. По факту мав вести за кордон, адже вибирав галочку «везу за кордон», але як виявляється, це на ферму. А шалі, чи й заробимо не так багато. А я думав справді, що ми веземо в Румунію. Та скільки мені треба зробити рейсів, щоб я нарешті потрапив в Румунію? Ви, братва, просто подивіться на годинник, шістнадцята п'ятдесят чотири. Я вже цілий день працюю і нічого ще не заробив. Зараз ви самі побачите, скільки з цього діла я заробив, там просто копійки. Усьо, повтикайте. сорок одна тисяча? <laughs> Ні, ну це вообще без шансів. Я не знаю, мені не випадають хороші замовлення. Братва, мега фастом залітаємо на контейнери. Так, ну що ж, давайте спробуємо відкрити Японію, я думаю. Ось вона знаходиться ось тут. Ну і поставимо суму, напевно, так, мільйончик гривень. Хоча всі ставлять по мінімальній ціні. Так, а тут є контейнери сімсот сімдесят сім і тут також сімсот сімдесят сім. Ого, порт, дивіться, зараз забираємо. Поставимо також сімсот сімдесят сім. Виходить, будемо старатись забрати саме ось цей контейнер і ось цей, що ззаді. Братва, мені написало, що мою ставку перебили. Ого, давайте поставимо мільйончик гривень. Ну прикиньте, братва, тут знову перебили, лям чотириста ставимо. Диви, тут по мільйончику відкривають. Хо, я навіть, братва, не замітив, Європу забрав за один мільйончик гривень. Хай буде, пізніше відкриємо. Зараз те, що головне, забрати цю Японію. Ну а там залишається буквально одна хвилинка. Ой-ой-ой, братва, все, нарешті. Забрали, виходить, цей контейнер за один мільйончик шістсот п'ятдесят ка. Це в разі чого, братва, контейнер Європа. Давайте подивимось, що взагалі всередині. Ва! Лінкольн! Давайте продамо порту. Я не знаю, скільки він коштує. Я шалей.
Бо це нормально. Напевно, якщо продавати людині було би дорожче, але наразі ось так забрали. Окей, відкриваємо ще раз. Опа, п'ятсот ка. А, ну, коротше, братва, ми трошечки в мінусі, саме начебто на сто тисяч гривень. Ну, саме з цього контейнера, котрий був. Ну, а саме Лінкольн так добре продали і залутали файну капусту. Ой-ой-ой, братва, дивіться, транспорт взяти. Получилось все ж таки залутати американку. Але є ще один момент, який хочу також затестити. Як ви бачите, я все ж таки можу покращити. Тільки що саме я ще не обрав. Спритні руки, звір у залізі, придорожній кіоск, нафта по знайомству, вогняний квиток, рукистий майстер, друге життя. Ого. А якщо я нажму, буде писати чи ні? Знижки на капітальний ремонт вантажівки. Ммм, а спритні руки що дає? Плюс один бонус до вартості замовлення. Оце цікаво качати. Знижки на зовнішній тюнінг? Ні. Знижка на їжу в магазин. Знижка на дешевше пальне, до речі, теж хороший приколдес. Знижка на швидку заправку. Ммм. Коротше, братва, я пропоную для початку прокачувати спритні руки. Адже за перший level то дають один бонус на всі замовлення. Що ж, давайте, може, спробуємо це діло покращити. Чікс. А вже на другий level треба тридцять дві одиниці. Ось і наша манюня. Треба її поремонтувати. Ой, та й треба заправити. Ну все, братва, взяли причеп і газ до бляхи. Газуємо вже на завантаження. А їдемо у Харків, адже вже в Дніпрі якісь технічні неполадки.
A few moments later.
Так, ну що ж, братва, тоді вже завозимо замовлення. Та давайте припаркуємось. Чікс. Йо, чекайте, як так гарно заїхати? Окей, зараз це діло вирішимо. О, постав причеп рівніше, та ви замахали. Є, на базу. Чекаємо вже на розвантаження. Опа, сто двадцять три тисячі гривень. А думав, чесно скажучи, буде більше.